Добрий день, діти! А яка зараз пора року? Так, правильно, осінь. А що ми восени збираємо на городі? Так, на городі ми збираємо врожай. А які овочі виросли в нас на городі, нам розповість пан Гарбуз. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Тож, малята, на городі у нас виросли гарбузи, буряки, картопля та морква. Малята, овочі хочуть погратись трішки з нами. А будемо ми грати ось в таку гру. По черзі кожен овоч буде ховатися за ось таким мішечком, а вам необхідно сказати, який овоч заховався саме зараз. Будьте уважними. Хто заховався за мішечком? Так, це буряк. А зараз хто заховався? Морква. А зараз хто заховався за мішечком? Гарбуз. Хто заховався за мішечком? Картопля. Молодці, малята. Давайте ще раз повторимо, з якими овочами ми сьогодні грали. Гарбуз, буряк, картопля, морква. І все це овочі.
Молодці, малята! До побачення, діти!